Хочу путешествовать. Хочу много путешествовать.
Гарна, надзвичайно позитивна та дружня. Вона обожнює тварин, хоче побувати в Італії, побачити Грецію та українські заповідники. Однак на питання про найзаповітнішу мрію дівчина з болем опускає очі та мовчить. Яка ціна життя, Оксана Корнієнко дізналася в двадцять один. Звичайний, здавалося б, медичний огляд, який проходять усі працівники щороку, перекреслив усі плани. Лікарі діагностували краніофарингіому. Це новоутворення в головному мозку відноситься до доброякісних пухлин. Однак без хірургічного втручання хворі можуть втратити зір та не матимуть змоги відчути радість материнства. Трапляються й летальні випадки.
Я, я собі навіть не представляю, якби я, якби її не було, якби я жила. Це наче моя яка-то друга я. От ви розумієте, така прийду, вона і в хаті повбирає, і їсти наварить.
Зі сльозами на очах вона розповідає про любу донечку та з болем стискає руки. Аби мрії її дитини здійснилися, сім'ї конче потрібні чотирнадцять тисяч євро. Стільки коштує операція в Німеччині. Гроші знадобляться ще й на реабілітацію та переїзд. Така сума просто непосильна для сім'ї. Мама Оксани сама інвалід. Нещодавно перенесла операцію з відновлення слуху. Аби хоч якось триматися, жінка пішла працювати на півставки прибиральницею до автосалону. Батько ж на автозаводі, працюючи контролером, отримує лише мінімалку. Друзі Оксани б'ють в дзвони та просять людей не бути байдужими.
Мы решили э, обратиться к людям э, с такой просьбой, чтобы они вот помогли, ну, кто чем может.
Мы сдружились, и, не знаю, я, я за Ксюшу как бы горой, можно сказать, да, пытаюсь всегда поддержать, помочь. Очень хочу, чтобы у нее все было хорошо.
Молодец.
Вот. Мне кажется, дороже жизни в нашей жизни вообще ничего нету.
Вони звертаються до усіх небайдужих людей, аби допомогли Оксані, бо операція потрібна терміново.
Хотіла б звернутися до вас, добрі люди. Це дуже нелегко, коли хворіє дитина і у батьків немає грошей, але якщо потрібна термінова операція, тому я прошу вас дуже, якщо можете, допоможіть, будь ласка.
Аби допомогти Оксані Корнієнко, реквізити ви бачите на власному екрані.